шістнадцяте травня. Ми продовжуємо посів. Бачимо, трошки гліфосат погано спрацював. Знаходимось на полі з люцерною. Тут два пая, там по сім гектар. Чи по вісім, по вісім. І тут сіялась люцерна, здається, в дев'ятнадцятому році, або можливо навіть в вісімнадцятому році. Я тут сіяв її сівалкою Турбосем на тридцять вісім, з нормою висіву, здається, дванадцять кілограм. І в міжряді сіяв просо. Потім просо скосив. І так люцерка була тут два роки. Потім обробляв ці поля батько і е, дискував тут. Ну, взагалі, три дисковки перед ячменем, перед ячменем робив, який косили в двадцять другому році. І ми бачимо, що три дискування взагалі не вплинуло на, на люцерну. Тобто відчутливо йдуть ряди, тільки тут ось якийсь пліш, а так, в принципі, по всьому полю видно ряди люцерни. Тобто досить потужна рослина, то я вже мишатники розкидав, лопати розтягував. Ну, взагалі ми тут спрацювали три літра гліфосата і триста грам агрітокса. Що я можу сказати? Ну, е- цей підмареник чіпкий е- доходить вже. Люцерна, яка була закрита підмаренником, виглядає досить зеленою. Люцерна, яка мала меншу кількість листів, теж ще досить зелена. Де в більшій фазі була, в принципі, бачимо пригнічення. Ну, щось я відчуваю, що, що вона відійде вся. У мене є таке відчуття. Не знаю, чи сто відсотків рослин ті, які були, але я думаю, що вона вся відійде. Писали мені коментар, дякую за коментар, що Геліантекс гарно на неї впливає. Тому, можливо, будемо працювати тут геліантексом. Ну і загалом по посіву. Бачимо, такий посів відбувається. Зразу налаштували на п'ять сантиметрів глибину посіву. Але е, тут зараз на сім сантиметрів. І воно лягає, в принципі, волога є там з двох-трьох сантиметрів. Але якась певна така структура ґрунту, ось вигорнув.
Тут, до речі, сіємо українську енігму. Якщо вплине на неї агрітокс, то не так буде жалко її. Але я думаю, що після дії агрітоксу на соняшнику не буде. А тут було п'ять сантиметрів. То бачимо, така досить структурована. Такі агрегати. Я не можу сказати, що мілкі агрегати. Так виглядає ґрунт. Ми розуміємо, що тут скільки років люцерна. У нас з ґрунтом працювала наші друзі, черв'ячки. Тому додав трошки тут глибину. Боюся, що із-за таких великих агрегатів, можливо, буде не недостатньо контакту з насінням. Знову черв'ячок. Ну, як завжди, на камеру. Без камери стаєш і зразу знаходиш ось воно. Тобто тут воно лежить більш-менш. Але так, сам ряд нерівномірний, тому для того, щоб перестрахуватись, вирішив додати глибину. Ну і так трактор обходить той край. Сівалка Квернеленд, трактор New Holland сімдесят шістдесят, здається, той, що двісті десять сил. І як я вже казав, ця сівалка не пристосована до посіву No-till, але насправді ми бачимо, що досить гарно в неї виходить навіть по такому попереднику. Передній колтер, який для внесення добрив, він досить гарно прорізає і ззаді сошничок всіває. Мені подобається. Дуже задоволений посівом на сьогодні, а там буде видно по всходам. Гарний тут покрив. З осені ми тут працювали півтора літра гліфосату калійної солі і, в принципі, тут була падалиця ячменя в коліно. Все забрали, але навесні вже бачимо багаторічні. Бачимо такий бур'ян цікавий, якийсь бобовий. Не зустрічається у нас на полях, але на люцерці бачимо, що створились для нього умови, і він себе досить гарно відчуває. Можливо, навіть з насінням занесли цей бур'ян. Тому загалом отакий вигляд. Ми продовжуємо сіяти. Зараз покажу вам ще декілька полів.
Дозволим хлопцям місним в прошлому році осінню скосити тут люцерку, бо досить велика зелена маса була. І частину забрали, а частину валків залишили. І навіть тут ось де залишений був валок, сівалка, яка в принципі не пристосована, як я вже казав, вона все одно прорізала. Да, є певні заминання, але насправді все тут посіяно. Дивіться. А земля взагалі прекрасна під валком. І отак виглядає прорізання валку. Я дуже переживав, що не справиться сівалка. Але бачимо, що ось ще один валок, і вона його теж прорізала. І так іде процес сівби. Трактор сіє на автопілоті. Бачимо, що без маркерів. Маркера використовує тільки на, е, при обсіві країв. Вже на сьогоднішній день більш-менш середній фермер вже не уявляє свою технологію без автопілота. І все далі і далі набирають такої популярності технології диференційованого внесення. Я думаю, що всі ми до цього рано чи пізно прийдемо, тому що нас заставлять умови. Треба економити на всьому, на чому зможемо економити, і отримати по максимуму там, де можемо отримати. Тому за точним землеробством майбутнє. Як кажуть, посіявши по, по таким лініям, уже і комбайну легше збирати, і, і рівненько, і, і дивитися на поле набагато приємніше, коли воно все як під лінієчку, а не так, як бичок постяв. Навіть мішатники ось проходить і розтягує. Бачу, що буду боротися я ще з люцеркою тут довго.